Ну, а тут таке сонне царство. Трішки сьогодні був стрес, лампа перегоріла. Добре, що Валера вчасно помітив, замінив. Тепер треба мати на увазі, що треба ще одну докупити, а може й дві. Бо вони так буває раптово хоп і ці лампи. А ці малі їм постійно потрібне тепло. То вони зараз відігріваються. Аж так спить. Заховався під кормушкою, спить. Повна відключка. Мале, ти там живе? Що ти хочеш, женщина? Іди звідсіля, все со мною в порядку. О, розбудила, скажи, розбудила. Не проходиться тобі мимо.